Не до мене. В смислі, кажу, не до вас. Так в мене направлення з Кривого Рогу, все заплачено. Я приїхала на операцію.
А будь ласка, скажіть, якщо не секрет, з приводу чого операція?
Серце екстрасистоли, які мені заважають.
А, экстрасистолы.
Я просто під'їхала до під'їзду, відключилася на машині за рулем.
И вам хотели. Я поняла.
Під'їхала, відключилась, потім мені зразу стало, да, мені треба операція.
Вам порекомендовали развитие ритма.
Да, мені з 12-го року ще її рекомендували. От, він сказав, ідіть до аритмолога, вона вам там скоригує ваше лікування, тому що ви піддаєтесь тому таблетованому лікуванню фармації. А я ж п'ю не фармацію, я ж, ну, крім фармації, п'ю ще астрагал, лаванда, до речі. А от, приходжу до аритмолога, от, вона дивиться, що я п'ю, і каже мені, от ви п'єте копренесу, метопролол, вони понижають тиск. У вас тиск 110 на 70, так не буває. Ви гіпотонік, при тому, що я гіпотонік, так не буває. При вашому діагнозі 5,2 ідеальний сахар. Це нереально. При вашому діагнозі 138 гемоглобін, такого не буває, що ви п'єте? Я признала, що я п'ю астрагал. Вона записала собі на листочок, от, що я таке приймаю, і каже мені, я не маю права вам щось, ну, рекомендувати, казати з приводу цих БАДів, що ви п'єте, але я вам рекомендую тільки ну, або копренеса, або метопролол, щось одне. Можете взагалі нічого не пити. Но я вам нічого не додаю, я нічого не прибираю. Вирішуйте самі, що вам пити. Ви самі хазяйка своєї судьби, так сказати. Через півроку я вас чекаю на той, ну, на зустріч.
На контроль.
Да, на контроль. От, операція вам дійсно не потрібна. Я, приїхавши додому, звісно, рада, щаслива, тому що, ну, операція, серце. От, я приїхала додому, фармацію исключила вообще. На сьогоднішній день я приймаю астрагал, лаванду, чебрець і екстракт желіза. Чому бисглицинат у нас є
Заліза з вітаміном С.
з вітаміном С.
Угу.
Чому? Тому що через півроку у мене сталася язва 12-персної кишки. І коли я почитала в анотації, прийшовши в аптеку, покупая вот этот
Можете коментувати.
етсет, а мені фармацевт каже, а чому ви не купуєте нічого для підтримки печені? Говорю, девочки, я вас полгода купляю цей препарат, кажу, а ви мені, ну, нічого не казали. Вам лікар повинен був сказати, вам треба печень защитити. І на Пасху ровно, це я була в грудні у кардіологію, там в Дніпрі. І на Пасху мене забирає скора. У мене 60 на 30 давлення, у мене 80 гемоглобін, я потеряла більше 1,5 літра крові, і у мене відкрилась язва 12-персна. І коли я в аптеці перед цим прочитала, що сприяє це довготривалий, ну, прийом, сприяє язві, ну, провоцирує язву.
Пасха, неділя, всі мене похвалили, що я їм спортила праздник, приїхала в 16-ту хірургію. А от, в понеділок я глотаю зонд, а мені врач каже: "А що ви п'єте?" Думаю, я вже це десь чула. Каже: "У вас зарубцевалась язва". Как? 4 дня я кровила получалось, у меня внутреннее кровотечение было. Зарубцевала, що ви п'єте? Я ж йому, думаю, сейчас расскажу сказку. Це, тут это все для серця. Він каже: "Воно так не працює, що ви п'єте?" А я пила астрагал. І коли мені робили УЗІ, я ж спитала, кажу, скажіть, подивіться, будь ласка, на мою печень, тому що я приймала препарати, ну, приймала, не приймала, там уже під конець, я ж на астрагалі. А вот. Я ж вони попросили, говорю: "Подивіться мої внутрішні органи." Каже: "Вы что-то для печени пьете, вы чем-то ее поддерживаете. Спасибо астрагалу, а он же как раз там и для печени. Вот, почки, все, все, слава Богу, все обошлось." Вот такий в мене саме це мій такий результат. Ну, за 3 роки мене дуже багато є що розповісти.
Сейчас пойду за шампанским.
От, тому отак от. Так що ми правильно, що ми сюди прийшли, любі друзі. Всім рекомендую. Це компанія найкрутіша, що є.